Пригадую, як доволі давно я чула таке передбачення для України. Чомусь мені здається, що то був Любомир Гузар, але ж я не пам'ятаю точно, хто цей віщун. А слова там та були такі, що настануть часи, коли про Україну будуть говорити в усіх кутах світу, і вона стане першою серед інших. І коли ми з друзями потім обговорювали це, ми так скептично до того поставились, що, ну, звісно, всі передбачення, вони такі непрямі, не кажуть же, що будуть літати літаки і бомбити когось, а кажуть, що будуть літати металеві птахи і будуть плюватись вогнем. От, то я й казала, що, можливо, це мається на увазі щось інше, можливо, ми, ну, знайдемо якусь важливу вакцину, чи там ліки від раку, чи, можливо, ми виграємо першість світу з футболу. От, і коли в четвертому році Руслана виборола на нам першість на Євробаченні, я подумала, що, можливо, оце і є та першість. Але зараз, коли дійсно про Україну говорять в усіх кутах світу, і коли для того світу наші воїни демонструють свою першість, я не так сильно сумніваюся у тих передбаченнях, бо ми виявились непередбачуваними для всього світу. Ми для світу стали джокером.